Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Студент приходить на іспит. Відкриває портфель, дістає три пляшки коньяку. Ставить на стіл. Ось вам три пляшки. Поставте мені три. Професор, беручи пару пляшок. Я візьму дві. Розмовляють дві подруги. Мій чоловік роботу любить більше, ніж мене. З чого ти взяла? У нього перед сексом зі мною так не стоїть, як вранці перед роботою. Чоловік каже до жінки. Галю, а де горілка, яку я вчора купив? В графіні. У нас нема графіна. Графіна нема, а графіня є. Їде чоловік на машині. Раптом внутрішній голос каже: Зупинись і копай ось тут. Зупинився, копає. Опа! Знайшов мішок золота. Їде далі. Раптом внутрішній голос знову каже: Зупинись і кинь мішок в море. Чоловік думає: зараз випливе 10 мішків. Кинув мішок в море, нічого не виплило. А внутрішній голос каже: Бачив, як булькнуло.